Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Спільний марафон триває на каналі 1+1. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. 8 безпілотниками росіяни вдарили по залізничній станції на Чернігівщині. Є пошкодження і також постраждали житлові будинки поруч. Через удари тимчасово не курсували деякі приміські поїзди. На Сумщині ворожий дрон атакував вантажівку із харчами, поранено водія, а у Сумах безпілотник поцілив у багатоповерхівку і там спалахнула пожежа. Частина обласного центру знеструмлена після нічної атаки. У деяких районах немає світла вже майже 12 годин. Одна людина загинула і ще троє поранені на Харківщині. Під щільним вогнем Куп'янський район. У селі Тищенківка поранення дістав 61-річний чоловік. У селі Осинове ще один місцевий. У Подолах загинула жінка, а у Куп'янську пошкоджені житлові будинки, агропідприємство, сільгосптехніка та крамниця. У Боровій FPV-дрон атакував цивільний автомобіль, водій дивом не постраждав. Під ворожим вогнем також Херсон і навколишні села. Після ранкового обстрілу Дніпровського району міста постраждав цивільний, а напередодні вибухових травм зазнала літня жінка. Понівечено 8 багатоповерхівок та майже 20 приватних будинків. По Запоріжжю росіяни завдали 16 авіаударів, залишили без світла понад 1700 абонентів. У селі Рівнопілля російський КАБ убив пенсіонера, у його сусіда поранення та контузія. По Запорізькому району загарбники вдарили безпілотниками щонайменше 5 разів. Там пошкоджено будинки, спортивний заклад та господарські споруди. Сотня безпілотників летіла нищити Україну із російських боліт цієї ночі. І наша ППО знешкодила 66. 26 бляшанок влучили і завдали збитків у 9 місцях. Атаки окупантів тривають і нині. Тож сили оборони роблять усе можливе і неможливе задля нашого захисту. Не ігноруємо повітряної тривоги і перечікуємо в укриттях. Російський спецпредставник Кирило Дмитрієв, що прилетів до Сполучених Штатів налагоджувати зв'язки після запровадження санкцій щодо російських нафтових компаній, спричинив конфлікт із міністром фінансів США Скоттом Бессентом. На репліки росіянина про те, що санкції не торкнулися Росії і матимуть негативний вплив на ціни у самій Америці, Бессент назвав його пропагандистом і риторично поцікавився, що би сталося із Дмитрієвим у Росії, якби він раптом сказав правду про невтішний стан їхньої економіки. Докладніше дивіться в сюжеті ТСН.
Путінський спецпредставник Кирил Дмитрієв провів у США кілька днів. Зустрівся із двома американськими посадовцями, спецпредставником президента США Стівом Віткофом. Щоправда, той, судячи із соцмереж Дмитрієва, який докладно описує в Ікс буквально кожен свій крок в Америці, навіть не погодився на спільне фото.
А от до конгресвумен республіканки Анни Пауліни Луни, відомої своєю антиукраїнською позицією, Дмитрієв прийшов із квітами і коробкою цукерок, оформленою у вигляді цитатника Путіна. Кремлівський посланець також роздав численні інтерв'ю місцевим теле- та ютуб-каналам. Головне, що цікавить американських ведучих зараз, це реакція на масштабні санкції проти російської нафти. Минулого тижня Мінфін Сполучених Штатів запровадив повні блокуючі обмеження щодо компаній «Роснефть» та «Лукойл». Дмитрієв пригрозив американській владі, що вони вдарять лише по американцям.
Санкции, недружественные меры, они абсолютно никак не повлияют на экономику России, они просто приведут к ростам цен на автозаправках США, потому что, соответственно,
Санкції, недружні заходи, вони абсолютно не вплинуть ніяк на економіку Росії. Вони просто призведуть до зростання цін на заправках у США.
І це було помилкою з боку росіянина, який начебто мав налагоджувати у США мости дружби. Бо міністр фінансів Скотт Бессент, коментуючи його слова в ефірі CBS, назвав Дмитрієва пропагандистом і взагалі обурився тим, що змушений на нього реагувати.
Kristen, I can tell you they are because we just finished 2 days. Kristen, I think that's old news.
Ви справді озвучуєте те, що говорить російський пропагандист?
President Trump gave me <clears throat> a great deal of negotiating leverage with the threat of a 100% tariff on November 1st.
Тобто, що ще він може сказати? Що все буде жахливо і це змусить Путіна сісти за стіл переговорів?
And I believe we've reached a very substantial framework that will avoid that and allow us to discuss many other things with the Chinese.
Звичайно, російська економіка – це економіка воєнного часу. Зростання практично нульове. Інфляція, я вважаю, перевищує 20%.
I think we will be able to discuss to them and helping us get this terrible fentanyl crisis under control.
І все, що ми робимо, змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Саме нафта фінансує російську військову машину.
I think we are going to be able to discuss substantial.
І я думаю, що ми можемо суттєво зменшити його прибутки.
Російські доходи від нафти, за словами Бессента, цього року вже знизилися на 20%, а унаслідок санкцій просядуть настільки ж або навіть більше, прогнозує міністр фінансів США. Пані посол України у США Ольга Стефанішина нагадала, що Сполучені Штати взагалі-то призупинили санкції щодо Дмитрієва, щоб він міг прилетіти на переговори.
Щодо причин перебування Кирила Дмитрієва в США, персональні санкції щодо цієї особи можна відновити та посилити. Його дії та публічні заяви спрямовані на те, щоб затягувати час, розмивати фокус на завершенні війни та залучити більше фінансування для російської агресії та її спонсорів.
За словами міністра фінансів США Бессента, Індія наразі повністю припинила закупівлю російської нафти, а чимало китайських нафтопереробних заводів зупинилися. І це санкції ще навіть не вступили у силу. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зараз перебуває в азійському турне і вже цього четверга зустрінеться із лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Обіцяв поговорити з ним, зокрема, і про його торгівлю з Росією. Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Тим часом президент США відреагував на російські випробування ракети з ядерною енергетичною установкою. Спроможностями та далекобійністю своєї нової зброї Путін вихвалявся на вихідних. На що Дональд Трамп нагадав, Америка має свої атомні підводні човни неподалік Росії і розповів, що, на його думку, мав би робити Путін замість випробувати ракети.
Вони знають, що у нас є атомний підводний човен, найкращий у світі, прямо біля їхніх берегів. Тож нам не потрібно, щоб ракета летіла на 8 тисяч миль. Вони не грають з нами в ігри, і ми теж не граємо з ними. Ми постійно проводимо ракетні випробування. Але, як я вже сказав, у нас є ядерний підводний човен. Нам не потрібно стріляти на такій відстані. І, до речі, я не вважаю доречним, що Путін робить такі заяви. Йому слід було б закінчити війну, яка мала тривати один тиждень, а тепер наближається вже до четвертого року. І ось цим йому і варто зайнятися, а не випробуванням ракет.
Атака дронів на Москву. Понад три десятки безпілотників завітали до столиці країни-агресорки. У соцмережах з'явилися яскраві кадри, як от мобільного загону протиповітряної оборони на тлі кремлівських стін. Вибухи лунали як у самому місті, так і в Московській області. Там, зокрема, спалахнула нафтобаза у Серпухові. Вогонь уже загасили. Призупиняли роботу і московські аеропорти. Мер російської столиці писав про падіння уламків та відбиття атаки. А от про наслідки інформації наразі небагато. Польща не депортує, а Італія так. Суд у Болоньї дозволив видачу підозрюваного українця, якого вважають одним із можливих організаторів диверсії. Про це повідомив його адвокат. Йдеться про громадянина України Сергія Кузнєцова. Йому 49 років. Його затримали влітку на італійському узбережжі Адріатики, де він відпочивав із родиною. Зараз Кузнєцов перебуває у тюрмі на півночі Італії. У Німеччині йому закидають участь у вибухах на стратегічному газопроводі та антиконституційну диверсію. Раніше суд у Болоньї вже схвалював екстрадицію, але Верховний суд Італії зупинив рішення через процесуальні порушення і повернув справу на новий розгляд. Тепер захист знову буде подавати апеляцію, цього разу до касаційного суду в Римі. Нещодавно суд у Польщі відмовив у видачі Німеччині іншого українця, також фігуранта цієї справи Володимира Журавльова. Його адвокат заявив, що у Німеччині підзахисний не міг би розраховувати на справедливий суд, бо «Північний потік» – це спільний політичний проєкт Німеччини та Росії. Польський суддя назвав диверсію протигазової труби диверсією на захист своєї країни. Арештований в Італії Сергій Кузнєцов свою причетність до підривів заперечує, каже, що на момент вибухів перебував в Україні. Коригували удари по Дніпропетровщині та Запоріжжю. Двох агентів ФСБ затримала Служба безпеки України. Один із них – керівник охорони провідного університету Дніпра. Його завербували за допомогою родича, що живе в Росії. Посадовець залучив ще й знайомого з Гуляйполя. Той очолював дільницю водопостачання. Під час повітряних тривог чоловіки об'їжджали території і фіксували роботу сил протиповітряної оборони. Також випитували у знайомих, де розміщуються українські захисники. Обох агентів ФСБ суд відправив до СІЗО, їм загрожує довічне із конфіскацією майна.
Збирали інформацію про військових та критичну інфраструктуру для іноземної розвідки. У Польщі затримали двох українців за звинуваченнями у шпигунстві. Йдеться про чоловіка та жінку 32 і 34 років. Серед даних, які вони збирали, інформація про польських військових та інфраструктуру, пов'язану із діяльністю на підтримку України. У Варшаві зазначають, що ці двоє українців – частина групи із 8 осіб, про затримання яких Польща та Румунія оголосили минулого тижня. Серед них також були українці. І відомо, що група готувала диверсії на замовлення російських спецслужб. Нині зловмисників утримують під вартою. Підозрюваних у крадіжці коштовностей з Лувру заарештували поблизу Парижа. Про це повідомив паризький прокурор. Місцеві ЗМІ пишуть, що затримано двох чоловіків, які збиралися вилетіти до Алжиру та Малі із міжнародного аеропорту імені Шарля де Голля. Для розшуку злочинців та повернення дорогоцінностей мобілізували близько 100 слідчих. Наразі ще двох грабіжників розшукують. Один із найбільших та найвідоміших музеїв світу. Лувр пограбували тиждень тому. Четверо злодіїв викрали 8 дорогоцінних експонатів вартістю 100 мільйонів доларів. На це грабіжникам знадобилося лише 8 хвилин. Вони вдерлися всередину музею за допомогою механічного підйомника і прорізали вікно електроінструментами, а потім утекли на мотоциклах. Серед викрадених скарбів були тіара та сережка із ювелірних виробів королеви Марії Амелі та королеви Гортензії початку 19 століття. Корону імператриці Євгенії, дружина Наполеона III, знайшли пошкодженою біля музею. Через інцидент Лувр зачиняли на 3 дні і також посилили заходи безпеки. Після пограбування музей передав деякі зі своїх найцінніших коштовностей Банку Франції, де їх зберігатимуть у сховищі під землею. Наблизити Україну через мистецтво. На Львівщині відбувся глобальний культурний форум. Захід об'єднав митців, бізнесменів та дипломатів із 15 країн. Його мета – показати нашу культуру із тисячолітньою історією та сучасне мистецтво. І ще раз підтвердити – це унікальна частина світової спадщини, яку зараз намагається знищити ворог. Яку мету ставлять перед собою митці під час війни? Кореспондентка ТСН Марічка Кужик розкаже.
У парку сучасної культури 3020, який просто неба, звучить трембіта.
Справжній гуцульський інструмент, який винайшли гуцули, вони його використовували як для заклику. І це вважається найдовший інструмент музичний.
Трембіта завжди лунала під час важливих подій. Цього разу це відкриття культурного бізнес-форуму. Перед його початком екскурсія мистецькою галереєю комплексу. В цій залі артефакти трипільської культури.
Посуд із фрагментів, які пролежали в землі тисячі років. Є навіть збережені нитки. Доказ, що трипільці вже володіли ткацтвом, коли решта Європи про це ще не знала.
Найбільше артефактів, які збереглися з часів Трипілля, це, звичайно ж, кераміка, вона найкраще переживає оці тисячоліття. Ми бачимо посуд самих різних форм, самих різних розмірів, самих різних типів оздоблень.
А ось тут новий арт-хол із роботами сучасних митців і скульпторів.
Сучасні митці, приходячи на виставку трипільської культури, черпають оці, беруть навіть натхнення, бо в нас є твори сучасності, де використані оці трипільські мотиви і зображення. Ми маємо іноземцям це показати, що насправді ми дуже старовинна нація, ми маємо багату культуру, ми маємо тисячолітню історію, яка зараз теж перегукується з сучасністю.
Після огляду експозиції розпочинається глобальний культурний форум. Зокрема, панельні дискусії між митцями, бізнесменами та гостями з 15 країн.
Ukraine has its own unique culture that
Україна має свою унікальну культуру: мова, одяг, їжа, музика.
covers several aspects. Whether it's the language, it's the
Важливо, аби ці різні елементи поширювались через такі заходи, аби люди не лише в Україні могли отримати уявлення, що таке українська культура.
dresses, it's the food, music, and I mean all the elements that.
Організатори кажуть, мистецтво – це теж дипломатія, адже може впливати навіть на політичні рішення, особливо в час війни, коли Україні потрібне партнерство.
Вони нищать не тільки нашу культуру, вони нищать взагалі світову культуру, тому що ми є частина великого культурного світу. І це надважливо, тому що це війна якраз світла і темряви. Це війна безкультурщини, дикарства і всього іншого з культурним середовищем. Це війна цивілізації. Цей форум має бути осередком, я би сказав так, міжнародне об'єднання високоморальних лідерів.
Організатори кажуть, нині митці потребують особливої підтримки, адже культура теж на лінії фронту. Росіяни нищать музеї, театри й українську спадщину.
Якщо вдасться, щоб цей форум перетворився саме на інституцію, яка буде збирати найбільш відомих митців, галеристів, бізнесменів, які займаються проблемами мистецтва, то це було б прекрасно. Щоб українське мистецтво заявило про себе у світі, це потрібні, ну, нікуди не дінешся, великі гроші. Бо якщо говорити про мистецтво, то це такий же величезний бізнес, в який люди вкладають кошти.
Говорили і про музику, і про літературу, про відродження української культури, про те, що вона в різний спосіб, да, може себе проявляти. Країна з тисячолітньою історією. Ми практикуємо свої цінності, ми практикуємо свої традиції.
Завдяки таким заходам Україна розповідає світу про себе. Тож бізнес-форум планують організовувати щороку. Уже проводять перемовини з півсотнею країн. Марічка Кужак, Андрій Попович, Львівщина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Помірно тепла і комфортна погода очікує нас найближчими днями. Плюс 13 у день і плюс 4-6 уночі прогнозують українські синоптики в Донецьку. У п'ятницю температура повітря може навіть піднятися до незвичних для кінця жовтня 17 тепла. Сьогоднішня злива в Криму має бути єдиною цього тижня. Від завтра на півострові плюс 18-19 градусів. В Одесі після прохолодного вівторка із 12 градусами потепліє до 15-16. На заході України прохолодніше. У Львові завтра дощ і плюс 8, але надалі має стати тепліше – 13 вище нуля. У столиці найближчими днями буде хмарно, а стовпчики термометрів покажуть плюс 10-13 градусів.
Температурні показники найближчі кілька діб в нас будуть нічні мінімуми досить одноманітні, в межах 1-6 тепла. Трошечки вище в нас будуть, звичайно, денні максимуми від 8 до 15 у більшості регіонів. І з другої половини тижня денні максимуми також на 2-4 градуси будуть вищі від цієї градації.
Яскраві кофтинки, картаті комбінезони і шапочки із помпонами. З настанням холодів дедалі більше господарів починають одягати своїх домашніх улюбленців у теплі речі. Ветеринари кажуть, часом обирати треба не лише собак перед прогулянкою, а й навіть котів удома. Тож, які речі вибрати, щоб і красиво, і зручно? Та скільки коштує утеплення хвостатих модників? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун розкаже нам усім.
Поки Бурбон насуплено визирає з-під ліжка,
Ти до нас не вийдеш ніколи в житті вже?
Айрі і Вермакс радісно крутяться в Ірини під ногами.
Це собачий. Тобі принести котячого?
Удвох вони не лише випрошують ласощі, але й гуляють на дворі. Кіт Вермакс майже лисий і мерзне одразу. Тож його, каже Ірина, треба утепляти. Але що саме одягнути, вибір непростий, бо в цієї парочки окрема шафа для речей.
Коли дуже холодно, бо цей кіт любить гуляти на вулиці, то ми йому взуваємо черевички. Це котячі. О, <laughs> прийшов дивитись черевички. На.
У гардеробі кота вишиванки, теплі костюми.
Його шили на замовлення. Він має такий нахвістник, тому що хвіст теж лисий, щоб не мерз.
Взимку це виглядає приблизно так. І модні светри. Вермакс не пручається, до примірок він уже звик. Йому, до речі, личить цей колір. У модниці Юрка Айрі речей ще більше.
Від різних светриків, кофтинок з капюшоном, тепліших, легших, <laughs> переносок, різних шапочок по сезону, чорних, кольорових. У нас є навіть шарфи.
Майже усе тут від українських брендів.
У мене собачка нестандартних розмірів, довжина S, а обхват М. Тому ми більшість одягу шиємо.
Ось їй приміряють теплий комбінезон, але Айрі крутить носом.
Ну чого ти? Ну стій!
На вибір теплий тедік і знову щось не те.
Ірина терпляче перебирає гардероб. Без одягу, каже, тваринок все одно не поведе, бо можуть застудитися. Ветлікар Кирило Дідківський підтверджує, у випадку із собаками найшвидше промерзають представники дрібних порід та ті, у кого мало хутра.
Лівретки, йорки, чихуахуа, всі мініатюрні ці собаки, мальтези, мальтіпу. Дуже часто французів зараз вдягають, бо приходять ось буквально 10 градусів, приходять француза аж тіліпає від холоду. Да. Це здебільшого ось такі. Тобто у кого немає хутра по типу мексиканської хохлатої собаки.
А лікування потім може бути дорогим і виснажливим.
Період кінця вересня, початку жовтня, це масово починаються риніти, кон'юнктивіти, трахеїти, бронхіти, ось цистити. Ну ось на тому тижні кожен третій.
Що ж до котів, то любителів погуляти на дворі як Вермакс не так і багато. Але і вдома породи без шерсті буває, що треба одягати.
Це сфінкси, де вони? Вони мерзнуть і мерзнуть дуже сильно. І у сфінксів є ще така проблема, і у лисяків в цілому, вони отримують опіки від батарей.
То скільки ж коштує одяг для тваринок?
Це починалося саме з неї.
Міла Крошка показує фотографії своєї улюблениці. Сімейний бізнес із пошиття вбрання багато років тому, каже, почався саме з Моні.
Вона настільки була модель-модель, що це просто.
А тепер на створення нового надихає ось ця красуня.
Це Міюсічка, наша дівчинка, якій тільки 5 місяців.
Спершу модель демонструє яскравий теплий комбінезон із натуральним хутром.
Ось такий маленький до розміру М стоїть 1600-1700 гривень. Це залежить від хутра. Якщо це з хутром. Якщо без хутра, це буде набагато дешевше.
Для тих, у кого мерзнуть вушка, в'язані вручну шапочки.
Їй пасує. Ось така вона.
Є ще лижі, можна їхати на курорт.
Це точно. В тому комбінезончику її.
Міла каже, вони одяг дбайливо виготовляють на замовлення і підганяють під кожного клієнта, щоб тваринкам ніде не тисло і не терло. Тканини і кольори в асортименті, черги на кілька тижнів уперед.
Тканина водовідштовхуюча, тобто це сніг, дощ, вода не потрапить. Такий коштує від 1300 до 1500 гривень. Така моделька, це зовсім зима. Тут наповнювач іде синтепончик.
Для котів замовлень менше, як правило, це светри.
Саме ось такі светрики, це ангорочка, ми їх, ниточка ангорочка. Вони дуже гарно тягнуться, вони безшовні. Він стоїть 1100 гривень.
Айрі, виходь.
Ох, <laughs> що то різкий виход.
Тим часом Ірина нарешті задовольнила вибагливі смаки Айрі та Вермакса і вивела їх із дому. Собачка у червоному комбінезоні із Мікі Маусами, кіт в різнокольоровому светрі.
Та йому подобається вулиця, він би спілкувався з іншими тваринками, з якимись.
Дівчина каже, до її модників від перехожих завжди багато уваги.
Так, компліменти, звісно, роблять кожного дня.
Але для Ірини головне, що її улюбленцям тепло, і вони у таких нарядах точно не застудяться. Олена Лоскун, Андрій Марченко, Тимофій Кощей, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.